Кабінет міністрів за поданням Закарпатської ОВА відтепер може ухвалювати рішення про примусове відчуження земельних ділянок чи нерухомого майна на території Ужгородського району для розміщення стратегічних об'єктів. В Україні вступив у дію відповідний закон, який регламентує механізм передачі власності державі в умовах воєнного стану.
5 серпня поточного року президент підписав закон, який передбачає внесення змін до закону про порядок примусового відчуження майна в період воєнного стану, але особливість цієї норми передбачає відчуження, особливий порядок відчуження саме в Ужгородському районі Закарпатської області.
Закон передбачає випадки, коли майно може бути вилучено чи примусово відчужене.
Для забезпечення розміщення виробничих потужностей підприємств, які мають стратегічне значення або які визнані такими, що мають критичне значення для забезпечення економіки і безпеки життєдіяльності в сфері ОПК, тобто оборонно-промислового комплексу. Другий випадок, коли допускається таке примусове відчуження, це для розміщення індустріальних парків, на яких так само передбачається розміщення виробничих потужностей для підприємств, які мають стратегічне значення або які визнані такими, що мають критичне значення для економіки, забезпечення життєдіяльності населення.
Допускається примусове відчуження земельних ділянок чи нерухомого майна і для розміщення транспортної інфраструктури, каже Ярослав Греца. До прикладу, дороги загального значення, мости, інші об'єкти. Процес відбувається через Кабмін.
Однак подання про визнання об'єктів такими, що мають стратегічне значення, відбувається за зверненням Закарпатської ОВА. Тобто ініціаторами віднесення тих чи інших об'єктів до стратегічних чи критично важливих можуть бути самі підприємства, індустріальні парки, можуть бути органи місцевого самоврядування, може бути Генштаб Збройних сил, можуть бути інші державні органи та установи. Вони звертаються до Закарпатської обласної військової адміністрації з пропозицією віднесення цих об'єктів до такого статусу. І Закарпатська обласна військова адміністрація звертається з відповідною заявою до Кабміну.
Протягом 5 днів Кабмін приймає рішення, про яке повідомляють власників землі чи майна.
Власники цього майна мають двохмісячний строк для того, щоб вирішити питання про добровільне відчуження. Тобто на протязі 2 місяців вони можуть укласти добровільно договір купівлі-продажу свого майна на користь держави. Якщо протягом 2 місяців власники майна цього не зробили, то дається граничний строк 3 місяці. Через 3 місяці той же самий Кабінет Міністрів України приймає рішення про його примусове відчуження.
Стосовно житла передбачений судовий механізм відчуження. Тобто подається позов до суду і тільки на підставі судового рішення відбувається примусове його відчуження. Для решти майна, яке не має статусу житлового, на підставі рішення Кабміну.
Важливе питання з приводу того, як відбувається оцінка збитків, компенсації власникам В законі врегульовано, що проводиться незалежна експертна оцінка, визначається ринкова вартість того майна, яке відчужується на користь держави чи підприємств, які визнані стратегічно важливими чи критично важливими. І передбачено, що відшкодування здійснюється в трьохкратному розмірі. А для тих, хто добровільно погодився, то трьохкратний розмір ще плюс 20%. Тобто передбачений нібито справедливий такий механізм компенсації, але не знати, як воно буде здійснюватися на практиці.
У законі передбачено і об'єкти, які не підлягають примусовому відчуженню.
Це об'єкти, які входять до природного заповідного фонду або які входять до історико-культурної спадщини. Також не можуть бути примусово відчужені певні об'єкти соціальної інфраструктури, такі як школи і деякі інші.
Фактично, закон номер 4321 – це результат допрацювання законопроєкту номер 9549.
Рік тому механізм був схожий, відверто кажучи. Там єдине, що була кричуща і антиконституційна норма, яка говорила, що такі рішення навіть не підлягали судовому оскарженню. Це дійсно не відповідає Конституції України. Зараз закон передбачає можливість оскарження таких рішень, ну, але, відверто кажучи, якщо це регламентовано законом, то перспективи такого оскарження, мені здається, досить таки будуть мінімальні. Це такий своєрідний правовий феномен. Взагалі-то у нас на території України ми живемо в одній державі, і законодавство має бути єдине для всіх. І для мене, як для правника, трохи дивно, що вибрано особливий режим, особливий механізм для окремо взятого регіону Закарпатської області. Я це також пояснити не можу.
Повернення відчуженого майна після припинення чи скасування воєнного стану у документі не передбачено.